Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це їде молоковоз. За ним бетонозмішувач. А це великий самоскид із кубиками. Ой, на мосту утворилася тріщина. Обережно, самоскид! Потрібно підняти червоний кубик та покласти назад у кузов. Це зробить підйомний кран. Самоскид, під'їжджай. Готово. Два полотна мосту продовжують розходитися. Це дуже небезпечно. Ох, пікап мало не впав. Усі м'ячики, які він віз, розлетілися. На допомогу пікапу їде евакуатор. Евакуатор витягне пікап на дорогу, підчепивши його великим гаком. Ось так.
Тепер потрібно відвести пікап на ремонт. Це поліцейська машина. Поліцейська машина має поставити навколо місця аварії дорожні конуси. Водії побачать їх та зрозуміють, що тут проїхати не можна. Дорогу відкриють тільки після ремонту мосту, що обвалився. Цікаво, які машини його ремонтуватимуть.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
На дорозі стоять три маленькі машинки. Вони готуються до перегонів. Червона машинка, посунься назад. Чудово! Тепер усі машинки вишикувалися в ряд. На старт! Увага! Руш! Як швидко вони їдуть! Червона машинка обганяє решту і їде вгору мертвою петлею. Попереду яма. Акуратніше. Машинка перекинулася.
Ти не забилася? Ні? Чудово. А ось яма на дорозі – це зовсім недобре. Треба щось вигадати. Машинки, ви куди? Бетонозмішувач, обережно, не впади до ями. Дивись, маленькі машинки привезли різнокольорові кубики. Вони намагаються відремонтувати дорогу. Ще кубиків. Спробуємо проїхати. Не дуже зручно. Зелена машинка застрягла. А що, якщо в яму насипати маленьких кульок? Давайте спробуємо. Дорога стала рівнішою. Хто спробує нею проїхати? Червона машинка. Ні, такою дорогою швидко їхати не вийде. Маленькі машинки їдуть по допомогу. Машинки-помічники! Хто нам допоможе полагодити дорогу? Коток, самоскид та екскаватор їдуть на роботу. Спочатку потрібно дістати з ями кубики та кульки. Екскаватор акуратно пересипає їх до коробки. Кульок та кубиків дуже багато.
Що робить самоскид? Він засипає у яму асфальтову крихту. Цю крихту потрібно утрамбувати та розрівняти. З цим легко впорається асфальтовий коток. У котка попереду важкий великий циліндр. Саме їм утрамбовують асфальт та вирівнюють дорогу. Чудова робота! Машинки такі раді, що все вийшло. Дякую, машинки-помічники. Час продовжити перегони. Цуценя оголошує старт. На старт! Увага! Руш! А великі машини повертаються до свого гаража, щоб як слід відпочити перед наступним завданням. До нових зустрічей, машини-помічники!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
На дитячому майданчику йде дощ. Але дивись, хмари розходяться, дощ закінчився. Залишилися тільки брудні калюжі. Маленькі машинки приїхали грати на дитячий майданчик. Синя та жовта машинки гойдаються на гойдалках. Червона та зелена стрибають на батуті. А з гаража машин-помічників виїжджає поліцейське авто. Воно має патрулювати місто, а ще стежити за малюками на дитячому майданчику.
Маленькі машинки проїжджають через тунель. А тепер вони вирішили скотитися з гірки. Зелена машинка піднімається нагору. А тепер червона. Ой-ой-ой, внизу така величезна калюжа. Зелена машинка передумала їхати. Але червона її штовхнула. Так у жодному разі робити не можна. Поліцейський засвистів у свисток, бо хтось повівся дуже погано. Машинка забруднилася і подряпалася. На допомогу виїжджають машини-помічники. Поливальна машина, екскаватор з маніпулятором та навантажувач. Як швидко вони приїхали. Зелена машинка, спочатку тебе треба помити. Екскаватор взяв губку та почав мити машинку. Поливальна машина змиває мильну піну. У зеленої машинки велика подряпина. Її треба зафарбувати. Навантажувач їде до автомайстерні за фарбою. Ого! Цілих 4 кольори. Поставимо на землю усі банки з фарбою. Синя, зелена, червона та жовта. А це фен, щоб фарба на машинці висохла швидше та можна було грати. Зелена машинка стрибнула просто у банку. Вмикаємо фен. Машинка сохне. А ви що збираєтесь робити? Ви теж хочете стрибнути у фарбу?
<laughs> Тепер усі зелені. Знову свисток. Не можна грати із фарбою. Давайте митися. Машинки помилися, а одна втекла. Стій! Тебе теж треба помити. У нас дві зелені машинки. Зараз ми вас помиємо, щоб дізнатися справжній колір. Порядок. Усі знову чисті та акуратні. Дякую, машини-помічники. Великі машини повертаються до свого гаража. Завтра у них, напевно, знову будуть нові завдання. А поки що можна відпочити. Машини помічники.